Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами дуже простим і смачним рецептом бісквіту з персиками. Для цього нам треба персики, сюди можна додати яблука, можна груші, сливи, що завгодно. Далі нам потрібно 4 яйця, стакан муки з розпушувачем та стакан цукру. В яйця додаємо цукор. Можна додати відразу ще трішки і ванільного цукру. І збиваємо це міксером. Щоб не летіли бризки, маю такий от лайфхак, ставлю таку кришечку і збиваю яйця. Збиваємо їх до тих пір, поки не розчиниться цукор. Так, ось ми взбили, таку має консистенцію наші яйця. Далі сюди будемо додавати муку з розпушувачем. Краще її просіяти. У мене є ось така чашечка. Тепер от у нас вийшло отаке от тісто, воно не дуже густе, таке ріденьке. І поливаємо наші фрукти. Будемо ставити на випікання в духовку при температурі 180 градусів, десь приблизно хвилин на 40. Ось такий у нас спечений пиріг. Для того, щоб перевірити готовність пирога, протикаємо його зубочисткою. Якщо на ній не лишається тісто, значить пиріг готовий. Можна готовий пиріг посипати також цукровою пудрою. Всім дякую за перегляди і лайки. Смачного!